Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, мої творчі і допитливі діти. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Я вас запрошую здійснити мандрівку разом з морячком.
Привіт, малята! Мене звуть Михайлик, а в руці я тримаю кораблик. Я знаю ось такі види транспорту. Човен використовується на річках, озерах і на морі недалеко від берега. Катер – це рятувальне судно. Теплохід – прогулянкове судно. Водний мотоцикл – прогулянкове судно. А ось підводний човен і вітрильний корабль – судно, що використовує вітрило та силу вітру для руху.
Дякую тобі, Михайлику, за цікаву розповідь про види транспорту водного. А тепер, малята, погляньте на малюнок і скажіть, що робить кожний вид транспорту. Вірно, мої маленькі розумнички, машина їде, літак літає, автобус їде, а кораблик пливе. Ви ж мої розумнички, ви правильно відповіли на питання. А зараз сідайте і уважно слухайте казочку, яку я вам розповім. Жив-був у безкрайніх блакитних водах океану дельфін на ім'я Делфі. Він був не просто дельфіном, а справжнім мрійником. Завжди уявляв собі, як мандрує по далеких землях, де на кожній кроці чекають неймовірні пригоди. А ще у Долфі був один надзвичайний друг – маленький кораблик на ім'я Вітрячок. Вітрячок був настільки малий, що його легко можна було втратити у відрі з водою. Дельфін запропонував кораблику поплавати морем. Пливуть вони, а назустріч їм великий корабль і теплохід. Так і пливли маленький кораблик Вітрячок і дельфін Делфі, шукаючи нових пригод і зустрічів. А ми з вами, малята, будемо робити аплікацію «Кораблик на хвилях».
Отже, для роботи нам знадобляться ножиці, клей, кольоровий папір та гарний настрій. Спочатку виріжте заготовку ось такої форми. Це буде корпус нашого кораблика. Верх заготовки трохи загніть наперед. Далі нам потрібно вирізати вітрила жовтого кольору. Діти, ви ж пам'ятаєте, що ножниці треба тримати від себе загостреним кінцем. Нам треба ще вирізати смужку з блакитного, синього і коричневого кольору. А тепер починаємо збирати кораблик. На синьому листі паперу приклеюємо корпус нашого кораблика червоного кольору. Далі приклеюємо мачту, смужку коричневого кольору. А потім кріпимо вітрила жовтого кольору, а зверху мачти жовтий прапорець. Ой, який гарний вийшов кораблик! А тепер додаємо хвильки. Ви можете зробити будь-які хвильки за своїм подобанням. Я зробила ось так. Сподіваюсь, малята, ви отримали задоволення від творчої праці. Милі малята, любі хлопчики і любі дівчатка, ви сьогодні були слухняними і розумничками. Добре-добре попрацювали. Молодці! І я разом з героями матросиком Михайликом, дельфіном Делфі і корабликом Вітрячком кажу вам до побачення!